Як прибрати гормошечку на нижній третині обличчя? З такою проблемою приходять до мене дівчата, це особливо худощаві дівчата, які ще ніби молоді, їм тридцять сім там, до сорока п'яти років. І ще не висить брилька в типовому її вигляді, але вже тонус шкіри на нижній третині обличчя, і от тут от все хочеться підтягнути, хочеться його якось покращити, зміцнити. І для вирішення такого питання найкраще мені особисто подобається препарат, який у своєму складі містить і полімолочну кислоту, і гіалуронову кислоту. Особливо підходить саме худощавим дівчатам. Чому буде полімолочна кислота, вона буде зміцнювати каркас, да, тому що це колагеностимулятор, гіалуронова кислота буде зволожувати і стимулювати синтез необхідних речовин для того, щоб шкіра була в гарному зовнішньому вигляді і в гарному тонусі. От саме зараз чекаю пацієнтку на таку процедуру і будемо працювати з цією проблемою.